В липні поточного року президентом України було ініційовано, а Верховною Радою підтримано і прийнято Закон України про внесення змін до статті сімдесят третьої Кодексу України про працю. Метою цього закону було відмовлення від святкування Різдва Христового сьомого січня та інших релігійних свят за юліанським календарем як прояв російської спадщини, а також встановлення нових дат святкових днів, в яких не передбачається робота і які пов'язані з релігійними святами. Також нагадаю, що в липні поточного року відбувся Помісний собор Православної церкви України, де було прийнято рішення про повний перехід з першого вересня дві тисячі двадцять третього року на новий юліанський календар, за яким живуть більшість помісних православних церков світу. І як наслідок перенесення на тринадцять повних календарних днів дати святкування Дня української державності з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня, коли вшановується пам'ять видатного державного творця, святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого та Дня захисників і захисниць України з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня, яке пов'язано з українськими військовими традиціями щодо вшанування Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Тому для реалізації цієї мети було внесені зміни в сімдесят третю статтю Кодексу законів про працю в Україні, яким передбачено, що п'ятнадцятого липня ми відзначаємо День української державності, відповідно, релігійні організації віряни визначають День хрещення Київської Руси України, першого жовтня День захисників і захисниць України, відповідно День Покрови Пресвятої Богородиці і двадцять п'ятого грудня Різдво Христове. З цією метою напередодні відбулося розширене засідання секретаріату обласної ради церков і релігійних організацій за участю всіх представників конфесій, які відзначають Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, відповідальних працівників Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, а також спеціальних служб з метою обговорення заходів безпеки під час святкування різдвяних свят.